Вітаю усіх, мої любі друзі! Сьогодні наша подорож по Єгипту продовжується, а це вже друга частина. Сьогодні ми поговоримо про вироби та винаходи стародавніх єгиптян. Перше, про що ми поговоримо, це письмо. Стародавні єгиптяни дуже давно придумали письмо. На цьому письмі, тобто на папірусах, вони писали, так скажемо, напевно, різну інформацію, або, наприклад, якісь рецепти, там, наприклад, рецепти якісь ліків, або щось, щось, наприклад, таке. Зубна паста та щітка. Стародавні єгиптяни дуже добре піддержували чистоту ротової порожнини. Тож для цього вони придумали зубну пасту та щітку. Також вони придумали макіяж та дезодорант. Замок та ключі. Також стародавні єгиптяни придумали замок та ключі до нього. Пісочні часи. Стародавні єгиптяни придумали пісочні часи, але крім пісочних часів, вони ще й придумали й водяні. Математика та геометрія. Стародавні єгиптяни дуже добре вміли віднімати, додавати, ділити, множити, працювати з дробами. Вони дуже добре знали математику, а також геометрію. І ще дуже-дуже-дуже багато чого. І це все було зв'язане з математикою та геометрією, тобто з цифрами. А на цьому я закінчую нашу другу частину. Чекайте інших інтересних фактів або навіть різних цікавих розповідей про це, виробів, архітектур та багато чого цікавого про Єгипет. З вами був Черниш. Чекайте нових частин. Автор анімації Уманська Валентина, автор ідеї Уманська Валентина, монтаж Уманська Валентина, ролі озвучують Уманська Валентина, Лана Лейн, Максим Оруда, студія Сірко.